Ми сьогодні очікували взяти очки, планували дати добрий бій гарно організованій команді, цікавій команді. Наші компліменти їм. Вітаємо з перемогою. Лівий берег 2. Ось, по грі сьогодні дуже така характерна гра була, коли обидві команди билися за кожен м'яч на кожному клаптику поля. І це було доволі видовищно. На жаль, нам трошки не вистачило надійності позаду, бо ми знов пропустили м'яч і, на жаль, не змогли вичавити якихось серйозних моментів, щоб самим забити. Ось. Прикро знов поступатись, але я сподіваюся, ми подолаємо цей важкий шлях входу в професійний футбол і будуть результати і позитивні.
І скажіть, будь ласка, з ким наступна гра і які результати ви очікуєте там?
Колос 2 на виїзді, дуже гарна команда. Я сподіваюся, ми зможемо трошки їм якось протистояти. В огляді сьогоднішньої склавшейся ситуації, яка є в нас, і травмовані гравці, і хтось, хто на мікротравмах, з жовтими картками. Ось. Але сподіваюсь, ми зможемо щось показати, якийсь якісний футбол із доволі сильним суперником.
Задоволений результатом, ми перемогли 1-0. Але така складна гра вийшла в тому плані, що створивши багато моментів, ми не змогли реалізувати, але хлопці були сконцентровані і, в принципі, в захисті не дали створити супернику, ну, можна сказати так, не одного моменту. Але оця концентрація і плюс той футбол такий активний, комбінаційний, в принципі, задовольнили. І ну, я рахую, що перемогли заслужено. Наступний суперник у нас Олександрія 2. І, звісно, ми ставимо задачу перемагати, ми граємо вдома. Але суперник непростий, скажімо так, він в верхній частині турнірної таблиці. І я рахую, такий поєдинок має бути цікавий.